Він починав творити хмельницьке телебачення, маючи одну камеру та дві касети. Вже зараз «Поділля-центр» – велика державна медійна структура області. Він перший генеральний директор телерадіокомпанії. Він заслужений журналіст України, професіонал своєї справи. Анатолію Яковичу Трачуку сімдесят літ. Втім, не заслуги і регалії тут головні. Гарні вчинки і вдячність колег та друзів – ось найкраща характеристика людині. Вчитель, товариш, гарний керівник – так говорять колеги про ювіляра. Анатолій Якович завжди вміє знайти компроміс.
Ми вас знаємо як добру, таку толерантну, виважену, спокійну, безконфліктну людину. Багато років. От я персонально дякую за допомогу.
Люди всі складні, журналісти, всі, всі ми тут генії. От, і він знаходив можливість до кожного з нас знайти якийсь свій підхід. Нікого не звільнив, хоча часом нас треба було гнати в три шиї, і інший керівник би це зробив.
Він журналіст досить високого класу. В нього матеріали були унікальні. Він робив їх з душею.
Надзвичайна людина, молоде покоління до нього тягнеться, тому що він, як вчитель, він завжди допоможе, підкаже, підтримає.
Наставництво Анатолія Яковича дуже допомогло, дуже посприяло. Хоча попервах я його страшенно боялася, на литочках намагалася десь сховатися під стілець, щоб він мене не бачив, тому що мені здавалося, коли він висловлює претензії до роботи, то чомусь я це особисто до себе відносила.
В паузі режисер нам говорить: вас викликає генеральний директор. Ми тремтіли, йдемо до генерального директора і думаємо, все, зараз буде розгон. Заходимо до Анатолія Яковича, Анатолій Якович говорить нас: спасибі, молодці. Хоч ми дуже добре розуміли, що молодцями ми тоді не були зовсім. Но він вмів нас підтримати. Ну, і з його легкої руки я тепер постійно у прямих ефірах.
Він е, фактично постійно був моїм вчителем. І навіть незважаючи на те, що доля подарувала нам такий унікальний випадок, він мене брав на роботу один раз, а мені довелося його брати вже два рази. Але е, треба віддати належне, що Анатолій Якович є дійсно заслуженим журналістом України. І не тільки, не тільки за званням, а за покликом е, долі.
Діяльність нашої телерадіокомпанії передбачає тісну співпрацю із різними цікавими людьми усіх професій. Чимало з них завітали до нас, аби привітати ювіляра, а представники Мельпомени навіть влаштували імпровізований концерт на честь іменинника.
Усім відома благодійниця і володарка Нобелівської премії мати Тереза казала: «Немає значення, скільки ми даємо, важливо, скільки любові вкладаємо в наш дар». Анатолію Яковичу, колектив «Поділля-центр» любить вас і зичить здоров'я і добра.
Здоров'я вам і всім, хто вас оточує, хто вам не байдужий.
І нехай у нього на душі завжди буде світло і радісно.
Ну і тільки краще все, що можна сказати.
Спокою, тиші в сім'ї, злагоди і любові.